Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак в Лондоні таємно провідав Залужного. Стан генерала покращується, загрози життю немає. У той же час, завдяки діям Залужного, президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак не так давно таки підписали двосторонню безпекову угоду. В той же час, подумав, навіщо Захід зараз виклав статтю про угоду Зеленського та Путіна в Стамбулі, пише Мирослав Логійко. Перша думка: Захід завжди попереджає негативні сценарії, як з вторгненням Путіна. Попереджений озброєний. Друга думка: Захід бачить гру Зеленського на користь Росії. Захід бачить саботаж Зеленського по усім ключовим та головним питанням. Закон про мобілізацію, конкурс в Рахункову палату, реформу БЕБ та інші. Захід бачить навмисну сварку Зеленського з шведами, Сінево з Європою, недопуск Порошенка, Гончаренка, Костенка та інших на запрошення європейців для участі в форумах у Мюнхені та інших. З США відміна зустрічей з республіканцями і так далі. Захід бачить підготовку Зеленського та ОПИ до перемовин та угоди, бо ОПА крок за кроком створює умови для них. І Трамп з трампістами в свою чергу також допомагають у створенні цих умов США, виконуючи вказівки з одного кремлівського центру, що й ОПА. А отже, якщо вже ці кадри так хочуть перемовини та угоду, то хай ці перемовини та угода будуть кращими, ніж ті, які планував Зеленський з Путіним в березні дві тисячі двадцять другого в Стамбулі. Бо якщо Зеленський і Путін підпишуть ті самі пункти, постає питання: тоді навіщо було все це і всі ці жертви двох останніх років? І третя думка: Захід цим не тільки підтверджує все те, що ми і так знали, а влада Зеленського весь цей час заперечувала та брехала, але й ставить Зеленського на місце разом із його рейтингом та спробами піти на безкінечний термін. Кажеш, що за тебе проголосує більшість, то давай це роби, розказавши їм правду. Буду ще дописувати сюди думки, які будуть з'являтися. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Залужний не дав здати країну двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не дасть і зараз, росіяни дуже бояться його. І всіляко сприяли тому, аби звільнити його. Союзники з генералом, народ з генералом, а Патрушев всіляко намагається на нього вийти. Генерал Залужний, окрім пропозиції стати ревізором, може стати одним із бригадних генералів НАТО та очолити оперативний штаб НАТО, а згодом і саме НАТО. Росіяни розуміють, що для них це означатиме кінець. Тому екс-очільник зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Валерій Кондратюк вважає, що у Кремлі не мають спроможностей на розширення війни у Європі, а якщо Залужний очолить НАТО, то тим більше. Більше про це він сказав в інтерв'ю каналу один плюс один, коментуючи інформацію, що російський президент Володимир Путін прийняв рішення розширити агресію, його ціллю можуть стати Молдова і країни Балтії чи Польщі. Путін якби міг, то пішов би ще далі, тобто те, що він хоче, і те, що він може, це різні речі. І сьогодні нам треба оцінювати його спроможності з того, як реалізовує те, що хоче. Сьогодні ці спроможності обмежені завдяки не лише героїзму наших воїнів, Хоча це першочергово, а й підтримці Заходу, сказав Кондратюк. Він підкреслив, що всім треба розуміти, що на сьогодні Путін – це найбільший є найголовніший терорист в світі, і почати полювання особисто на нього і на його близьке оточення. Цього місяця колишній міністр закордонних справ Німеччини Йошка Фішер заявив, що російський диктатор Володимир Путін може напасти на ще одну країну. Як заявив Фішер в інтерв'ю Аугсбургер Альгемейне, у полі зору російського президента вже деякий час перебуває Молдова. Країни Балтії активно підтримують Україну після повномасштабного вторгнення Р Ф. Там неодноразово заявляли, що ризик російської агресії щодо Литви, Латвії та Естонії дуже високий, тому необхідно посилити обороноздатність. Міністр закордонних справ Латвії Кріш'яніс Каріньш заявив, що Р Ф становитиме загрозу всій Європі і в разі звільнення Україною всіх своїх територій. Крім того, президент Молдови Майя Санду заявила, що Росія може спробувати дестабілізувати її країну навесні дві тисячі двадцять четвертого року. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.